Такий їжачок. Певно, щоб вовну було розчесувати. Ми в школі клали кнопки на стільці, а раніше були більш діти сурові і клали отакі штуки, напевно, на стільці. Больно, наверное, було. Не знаю, оце до, певно, до цього, до веретена. Воно трохи поломане, звісно. Тут педаль. Такі всякі штуки. Оце теж, щоб нитки прять, певно. Опа! Оця якась така, як розчіска. Не знаю, гребінець такий для дуже волохатих. Серп. Дуже старий, дуже ржавий. Така ручка цікава. Зроблена з дерев'яшки, так щоб так зайшло на желе, на, на цю залізяку. А поломаний це вже, певно, новіший серп. Не цікаво. Знайшли купу шкір якихось. Може, кому треба? Такі бурі коричневі. Може, це з, з ведмедя? А може, з вівці. У нас вівці білі. Тут вони всі такі коричневі. Ну, такі є свіжіші, гарніші. Ну, їм багато років. Це ми в пакет кинули вже, щоб винести. Такий рогачик. Певно, глечики доставати, чи хліб там пекти. Сверло. Я думаю. Вже, наверно, трохи новіші знахідки. Трансформатор. Такий от. двісті двадцять на сто двадцять сім. Певно, була техніка у людей на сто двадцять сім вольт. А напруга була двісті двадцять. Де тут рік? тисяча дев'ятсот сімдесят перший чи сімдесят четвертий. Фокусуйся. О. Десь так.